Привіт! Ну що, поговоримо про найкрутіше в баскетболі. Так, про кидок. Давайте розберемося, як закидати м'яч у кошик так, щоб усі ахнули. Ну, погодьтесь, цей звук, коли м'яч залітає в сітку, це ж просто неймовірні емоції. І от щоб відчувати це частіше, треба опанувати правильну техніку. Це, власне, і є наш ключ до успіху та задоволення від гри. Ну що, почнемо з азів?
І так, перше, з чого варто почати, це фундаментальна річ – кидок двома руками від грудей. Це, знаєте, такий собі алфавіт для кожного, хто бере в руки м'яч. Давайте глянемо, в чому його фішка. Насправді це суперкорисна штука. От якщо хтось тільки вчиться або стоїть далеко від кільця, саме цей кидок дасть ту саму силу, щоб докинути. І контроль, звісно.
Окей, а тепер до деталей. Як це все працює? Дивіться, все починається зі стійки. Треба міцно стояти на ногах. Далі хват. Тримаємо м'яч впевнено, але без зайвої напруги. Сам кидок – це такий один різкий вибуховий рух, і вся сила йде від ніг, уявіть собі. Ну і наостанок завершення. Руки повністю випрямляємо, ніби проводжаємо м'яч прямо в кошик.
Так, з базою розібралися, готові перейти на наступний рівень. Зараз поговоримо про класику сучасного баскетболу, кидок, який ви точно бачили у всіх профі.
А головний його плюс у чому? Його майже нереально заблокувати. Тому що м'яч випускається з високої точки. Це та сама техніка, яка допомагає забивати, навіть коли на вас висить захисник.
Тут увага на руки. Це ключове. Дивіться. Кидкова рука має утворити таку собі літеру L або кут 90 градусів. І лікоть. Лікоть дивиться чітко на кільце. А що ж друга рука? А вона просто збоку. Підтримує м'яч, щоб не впав. Вона не штовхає. Запам'ятайте, вся робота на одній руці.
Окей, і що далі? А далі все це має перетворитися на один плавний рух. От уявіть, погляд на ціль, енергія від ніг іде вгору по тілу, в руку, і м'яч ніби сам скочується з кінчиків пальців. Саме так він отримує ідеальну траєкторію і обертання.
І ось тут дуже важливий момент, про який часто забувають – супровід. Тобто руку не кидаємо одразу вниз. Ні, треба її залишити витягнутою, а кисть зігнути. Це називають гусячою шиєю. Такий елегантний жест гарантує, що ви довели рух до кінця і м'яч полетів як треба.
Так, давайте швиденько підсумуємо. Кидок двома руками – це наша база. Він дає силу, ідеально для початківців. А кидок однією – це вже про майстерність, точність і те, як забивати в реальній грі. Обидва потрібні, просто для різних ситуацій.
А тепер хочете невеликий лайфхак від профі? Є така проста формула, яка допомагає зробити кидок стабільним, от щоб раз за разом влучати. Називається вона B.E.E.F.
F. Що таке B.E.E.F? Це англійська абревіатура, такий собі чек-лист з чотирьох пунктів. Пройшлися по них перед кидком, і шанси на влучання різко зростають. Давайте розшифруємо кожну літеру.
І так, поїхали. B – це balance, тобто баланс, ноги міцно на землі. E – це eyes, очі, погляд тільки на ціль. Наступна E – elbow, лікоть, він має дивитися прямо на кошик, як приціл. І нарешті F – follow through, той самий супровід, проводжаємо м'яч. Запам'ятайте: баланс, очі, лікоть, супровід. І кидки стануть набагато кращими.
Ну, звісно, без помилок нікуди, особливо на початку. Але це абсолютно нормально. Головне знати, на що звернути увагу. Давайте розберемо найчастіші помилки, щоб їх одразу виправляти. Отже, помилка номер 1 – кидок без обертання, такий плаский. М'яч від такого кидка просто відскочить від кільця. Далі – затиснуті плечі. Треба бути розслабленим, інакше ніякої плавності не буде. І третє – не треба підстрибувати на носках раніше часу. Вся сила йде від повної стопи, пам'ятаєте?
І наостанок просто спробуйте уявити. Ідеальний кидок – це не робота однієї лише руки, це наче хвиля, що йде від самих ніг через усе тіло і виходить через кінчики пальців. Коли зловите це відчуття, от тоді все стане на свої місця.
Що ж, тепер основні інструменти є, залишилось тільки почати. І от цікаво, з чого почнеться практика? Може, з відпрацювання ідеальної стійки? Або з концентрації на тому самому лікті? Чи може на красивому завершенні? У будь-якому разі, успіхів на майданчику.